Гольова феєрія. третього березня у Сумах відбувся матч двадцять третього туру Vbet Екстра-ліги. Ураганівці зіграли з харківською командою М С К «Харків». Вже з перших хвилин зустрічі дракони довели свій клас. Зокрема, по два голи у першому таймі записали на свій рахунок Петро Шутурма та Артем Фаренюк, компанію яким склав ще й Станіслав Моспан. Харків'яни зуміли розмочити рахунок тільки на дев'ятнадцятій хвилині. Відтак за рахунку один п'ять команди пішли на перерву.
Незважаючи на такий рахунок, переваги все ж таки нашої не було по створенню гольових моментів, по реалізації так, тому що перший тайм, особливо середина його, коли рахунок ще був два нуль, Харків мав декілька нагод забитих гол, створювали моменти в контратаках, змушували нас помилятись при виходах зі своєї половини, активно пресингували, але нам вдалося зберегти довгий час свої ворота недоторканими, і завдяки хорошій грі воротаря десь відверто пощастило нам, завдяки удачі, рахунок пропущених голів був певний час на нуль.
А у другому таймі забивали виключно івано-франківці, а саме гравці збірної України. Спершу на тридцять другій хвилині відзначився капітан команди Ігор Корсун. Через хвилину забив і Назарій Швед. А фінальну крапку у зустрічі поставив Шутурма, який оформив хет-трик. У підсумку один вісім на користь «Урагану».
Краща виконавча майстерність і краща взаємодія наших гравців сьогодні дозволили нам здобути таку впевнену перемогу, але в майбутньому, я думаю, що М С К Харків ще своє слово скаже.
Наступний поєдинок ураганівці проведуть вдома. У суботу, дев'ятого березня, підопічні Максима Павленка зіграють матч однієї четвертої фіналу розіграшу Кубка України з футзалу. На домашньому майданчику наша команда прийматиме роменський «Рятувальник». У чемпіонаті України серед команд Vbet Екстраліги відбулися матчі двадцять третього туру. Мабуть, одним з найцікавіших було протистояння між «Соколом» та «Енергією». Команда з Хмельницького вела по ходу другого тайму з рахунком два нуль, але у підсумку енергетикам вдалося видряпати для себе нічию. Також варто звернути увагу на результат матчу у Львові, де один з аутсайдерів «Інайті» зміг дати бій чинному чемпіону України «Хіту». Утім, столична команда таки вирвала перемогу три чотири. У інших зустрічах столична «Аврора» впевнено переграла на виїзді «Рятувальник» один чотири, а «Скаяп Футзал» із таким самим рахунком вдома був сильніший за «Кардинал». У турнірній таблиці Екстраліги без змін. «Ураган» більш ніж впевнено лідирує, випереджаючи «Хіт» на дев'ять очок, а «Аврору Класт» на п'ятнадцять. Наступний двадцять четвертий тур першості запланований на двадцять четверте березня. Цього дня у Франківську дракони зіграють з чинним чемпіоном «Хітом».
У неділю третього березня в Івано-Франківську відбулися матчі сімнадцятого туру чемпіонату області з футзалу. У одному з поєдинків дублери «Урагану» розгромили франківську «Реверу» шість нуль. Найбільше до перемоги доклався Кривко, в активі якого дубль. Ще по голу записали на свій рахунок Савич, Швед, Воронюк та Франчук. Розгромом завершився матч між Галією та Рух Консиліум Груп. п'ять нуль на користь галійців, у складі яких яскраво проявив себе Роман Горбатий, що оформив дубль. А от центральним матчем неділі став двобій у Королівці, де зійшлися коломийські Вовки та Рибака СК з Ямниці. Поєдинок видався дуже цікавим, а все вирішилося наприкінці гри, коли Петрівський приніс перемогу гостям нуль один. У турнірній таблиці одна зміна. Рибака СК потіснив Вовків з четвертої позиції. Разом із тим, Фурнітура Експрес двадцять чотири вибула з боротьби за нагороди, а Вовки мають лише математичні шанси на бронзу. Лідер жіночої суперліги Франківськ-Прикарпаття здобув дві важливі перемоги над командою «Рівне» в домашньому турі регулярного чемпіонату. У першій зустрічі інтрига на радість місцевих вболівальників баскетболу трималася до останніх секунд. Втім, франківки на досвіді вирвали перемогу з рахунком сімдесят на шістдесят вісім. Натомість за іншим сценарієм складалася друга гра. Господарки впевнено розпочали матч, вигравши перші сім хвилин матчу з рахунком дев'ятнадцять один. По ходу другої чверті Рівне зуміло скоротити відставання до семи очок, але Франківськ-Прикарпаття знову заволодів ініціативою і в третій чверті вів плюс двадцять вісім. У підсумку команда Юрія Процюка довела матч до впевненої перемоги з рахунком вісімдесят чотири на шістдесят чотири. Потужний поєдинок провела Оксана Молова, на рахунку якої тридцять шість очок та одинадцять підбирань.
Цей тур був важкий, у нас був невеликий перерив між іграми, ми трохи забули, як грати. Перша гра була у нас дуже важкою, але вона була дуже цікавою для вболівальників. Ми перемогли. Сьогодні ми зібралися, отримали струхани вчора від тренера. І сьогодні почали нормально грати, як ми це завжди робимо, і одразу зробили відрив та дали пограти молодим гравцям. Ну, очікування найкраще. Ми будемо готуватися, у нас буде тільки кілька днів підготуватися до ігри, ми в четвер вже будемо виїжджати. Але ми їдемо боротися та вигравати, тому що м'яч круглий і є шанс виграти. Ой, це була неймовірна підтримка. Вони наш шостий гравець, вони нам дуже допомагають, коли ми забиваємо. Це таке неймовірне відчуття, піднесення, коли так підтримують люди. Дякую вболівальникам за те, що приходите на наші ігри.
Хочу привітати Франківськ з перемогою, привітати наших вболівальників, які прийшли, підтримали нас, навіть незважаючи на те, що сьогодні понеділок, будний день, дванадцята тридцять ігра, сьогодні відчувалась підтримка. Ну, я думаю, це було вирішальним в цих іграх. Ну, в, в цілому, е, важко далась нам перша гра, е, Рівне нав'язало нам боротьбу, і перемога два очка, вона така була, ну, скажімо, нервова. Е, Десь у нас багато чого не, не вийшло, то, що ми завжди робимо. Получається, ну, е, в, е, перемога, вона є перемогою. Е, в, в другий день вже ми впевнено почали, і цю перевагу ми держали під час цієї гри. Ми і в перший, і в другий день перемогли на підборах. Ми мали на сімнадцять атак в перший день більше, вигравши підбор м'яча. Тому десь реалізація нас підвела перший день. Ну, сьогодні, сьогодні так скажу, сьогодні все виходило, сьогодні зіграла хорошу гру мова Оксана, ефективність сорок шість, ну, сорок шість ефективність, і от я дивлюся тридцять шість очок. Ну і дівчата всі підтримали, тому сьогодні вийшло багато з того, з того, що ми планували на ігру. Хочу подякувати Рівне. Команда досить така, ну скажу так, не просто буде з Рівнем грати всім в четвірці, тому що є характер і дівчата, думаю, що себе проявлять в фіналі чотирьох. В цілому задоволений і е, хотілося б мені подякувати тим солдатам, які вчора прийшли з Збройних сил України і підтримали команду, тому що для нас це важливо. Е, Підтримка З С У, підтримка солдатів на ігрі, це є, ну, я рахую, таким вирішальним моментом. Це то, для чого ми працюємо. Бо тільки завдяки З С У ми можемо грати в нашу любиму гру.
Франківськ-Прикарпаття зберіг першу сходинку турнірної таблиці. Чинному чемпіону жіночої суперліги залишається провести два матчі двадцять третього та двадцять четвертого березня в Одесі до завершення регулярного чемпіонату. Прикарпаття-Говерла зупинилася за крок до півфіналу Кубка України. Спершу підопічні Євгена Мурзіна ефектно здолали одній восьмій фіналу вищоліговий Самбір. Головною зброєю франківської команди в цьому матчі стали триочкові кидки. Говерла забила, вражаючи вісімнадцять триочкових з процентом реалізації п'ятдесят вісім відсотків, набравши за другу половину п'ятдесят дев'ять очок. А підсумковий рахунок зустрічі склав сто три на вісімдесят три на користь ведмедів. У іншому півфіналі Старий Луцьк здобув важку перемогу над Запоріжжям вісімдесят чотири на вісімдесят три. Відтак саме волиняни стали суперниками прикарпатців у матчі однієї четвертої фіналу Кубка України. У цьому протистоянні команди провели дуже рівну гру, але у підсумку сильнішими виявились гості, які отримали путівку до фіналу чотирьох Кубка України.
По-перше, дуже задоволений повернутися. Для мене це Говерла як друга сім'я, і мене дуже гарно тут зустріли. По грі вчора виграли, класні, класні емоції, дуже задоволені. Сьогодні, ну, настрой був, звичайно, боротися, битися до кінця. Я вважаю, що ми так і зробили. Гра була непогана, але ключовою у цьому, мабуть, стали е, втрати. Дуже багато втрат і За рахунок цього ми програли. Ну, і моя, мабуть, така провина, я ще там не попав з-під кільця. Мені особисто там соромно. Е, такі важливі в той момент очки треба забивати. А так, будемо готуватися далі. Звичайно, трошечки незадоволені, що ми не пройшли. Але є як є. Я вважаю, що хлопці дуже класно билися і просто поздравляю IvanoFrankivsk з хорошою грою.
Вітаю Луцьк з перемогою. Вони краще грали в нападі і в захисті, на мою думку. Дуже багато втрат, двадцять два. Плюс не впоралися з Джексоном. Основні причини поразки. Гарна атмосфера, дуже приємно грати з, з вболівальниками. Дякую за підтримку. Слава Україні, слава ЗСУ!
І наприкінці програми наша традиційна рубрика «Анонс тижня». Цього разу вболіватимемо за жіночу команду «Франківськ-Прикарпаття», яка змагається у фіналі Європейської жіночої баскетбольної ліги. Наші дівчата мали зіграти дев'ятого березня проти чеської Острави в півфіналі турніру. Але через щільність графіку внутрішніх змагань Острава зняли з турніру, що вивело команду з Івано-Франківська одразу до фіналу. У вирішальному матчі за трофей «Франківськ-Прикарпаття» дев'ятого березня зіграє проти Полонії Варшава. Початок матчу о дванадцятій годині за Києвом у Польщі. Андрій Менів, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.